Вітаю вас, діти, на занятті з грамоти. Сьогодні ми з вами знайомимося з літерою Х. Послухайте, будь ласка, казочку. Жили собі хом'ячок Хомка і ховрашок Хімка. Вони були найкращими друзями. Їхні нірки були розташовані поруч, і вони зранку до вечора проводили час разом. Разом гралися, разом робили запаси собі, собі на зиму, разом пили увечері чай. А після чаювання вони співали завжди пісеньки. Ха-ха-ха, хо-хо-хо, ха-ха-ха, хо-хо-хо. Скажіть мені, діти, про кого була казочка? А як звали головних героїв? Що вони робили разом? І яку пісеньку вони співали? Так, хом'ячок і ховрашок співали пісеньку таку. Ха-ха-ха, хо-хо-хо. Давайте ми з вами звернемо увагу на те, що звук Х ми з вами не можемо проспівати. Звук Х ми можемо вимовити і почути. Діти, зверніть увагу, звук Х ми можемо з вами протягнути. Давайте спробуємо. Х, Х, Х. Також зверніть увагу на те, що наш ротик напіввідкритий, коли ми вимовляємо звук Х. Давайте виконуємо з вами дихальну вправу для розвитку мовного дихання. Подмухаємо на свічечку.